Ну що, мої маленькі друзі, доброго ранку! Ми хочемо вас привітати із нашими лялечками Васильком та Оленкою і нагадати вам, що зима, а саме місяць січень, дуже багатий на свята. На свята і зимові розваги, тож у нас, наче вже і Святого Миколая пройшов, і Новий рік ми з вами відсвяткували, і колядували вже на Різдво. Та попереду у нас з вами ще одне свято. Про це ми з вами, малята, сьогодні і поговоримо. У нас 13 січня, в п'ятницю, свято Маланки. В суботу, 14 січня, свято Василя. Тож ми поговоримо про те, які ж в нас є українські народні традиції на ці свята. І як саме вони відбуваються, ці свята, що дорослі та маленькі роблять у ці дні. А традиції ці збереглися за багато-багато років. Наші дідусі і бабусі робили те ж саме. І тому ми зберігаємо наші традиції, поважаємо їх, пам'ятаємо, що ми з вами українці, живемо на Україні, маємо знати свою історію і свої народні традиції. Тож ми з вами нагадуємо, що в нас попереду ще свята будуть, та й смаколики, я вважаю, бо свята, які ж без смаколиків, так, то ми саме сьогодні про це і поговоримо. Наші гості трошки відпочинуть, а ми з вами будемо продовжувати. Подивіться, в мене є ось така гарна книжечка, яка називається «Все про Україну». І якщо ви уважно подивитесь, да, то побачите, як виглядає український національний одяг. А до речі, я це згадала саме тому, що на свята люди завжди вдівали саму гарну одежу, яка в них була, святкову, так називаємо одежу, да? Прикрашали себе, особливо жіночки, і ходили по гостях. На коляду 7, да, січня ми з вами говорили, що Україна вся колядувала. Ми колядки з вами розучували, так? І, мабуть, ви і колядували, і гостинці збирали. А ось подивіться, як виглядає Дівчинка і хлопчик. Це як наші Василько та Оленка. Тільки, бачите, у нашого Василька одяг зимовий, бо зараз що? Зима, а Оленка ось які стрічки має. Тож кажу вам, малята, що на свята, особливо дівчата, завжди прикрашали себе. Віночок надягали з от такими різнокольоровими стрічками. На свята не тільки вдягалися святково, та й ще й хату прикрашали, бо чекали на гостей. Ці святкові дні до господаря можуть зайти колядники, колядувати, щедрувати і святами вітати. Тому ж хату прикрашали, стіл накривали та вдягали самий гарний одяг. Тож давайте ми з вами подивимось, що ж саме відбувається на ці свята. Да, ми казали, що колядувати ми колядуємо на Різдво, а потім ми ходимо, засіваємо, співаємо засіванки та щедрівки. Що це означає засівати? Ви, мабуть, бачили, да, що в нас теж ходять хлопчики та й дівчатка і просять, щоб їм відчинили двері, співають пісні та засівають житом та пшеницею наші оселі, щоб в них завжди були добробут, щастя, здоров'я та мир обов'язково. Ну, подивіться ще раз уважно на цю картинку. Тут видно, да, що всі вдягнені в зимовий одяг, бо коли відбуваються всі події, ну так, саме взимку, зараз у нас січень, да? Ось і кожушки, і капелюшки наділи. А ось бачите, паляниця, яка гарна у господині в руках, та ще й на рушнику. Да, яка чудова картинка. І різдвяна зірка є, бо з нею теж ходять і колядують, і щедрують. Різдвяна зірка завжди є в руках у колядників і щедрувальників. Тож давайте послухайте, а я вам зачитаю ось таку щедрівочку. А може, ви її запам'ятаєте та будете ходити щедрувати, смаколики збирати. Ми щедруєм і співаєм під вікном. Щастя, долі вам бажаєм всім гуртом. Хай квітнуть ваші ниви золоті, щоб життя було щасливим в майбутті. Бачите, це дуже важливо, щоб наші ниви українські завжди давали добрий врожай. Тож колядники і щедрувальники зичать це господарям Хати, щоб в оселях завжди було що поставити на стіл, щоб нагодувати свою родину, щоб хліб був на столі, так, паляниці, калачі, вареники і все, що полюбляє українська родина. Да? Давайте ще раз я вам зачитаю. Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя, долі вам бажаємо всім гуртом. Хай квітнуть ваші ниви золоті, щоб життя було щасливим в майбутті. Ось які колядники-щедрувальники вітають всіх із святом Маланки. Да? Я вам казала, що воно відбудеться в п'ятницю 13 січня. А колядки ми з вами, да, коли співали? На Різдво ходили, колядували, да? Але ж я вам хочу сказати, що це можна робити навіть до 19 січня, до Водохрещення. Вам завжди будуть раді. Давайте подивимось, що ж там колядники співають, да? Давайте я вам зараз прочитаю. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Одчиняйте скриньку та давайте сливку, відчиняйте сундучок та давайте п'ятачок. Ось як дітки ходять, колядують, да, і на смаколики очікують. Коляд, коляд, коляда, дайте дядьку пирога. Як не дасте пирога, візьму вола за рога. Та виведу його на моріг та виломлю правий ріг. У ріг буду трубити, волом буду робити, хвостом буду поганять та на гречку орать. Добрий вечір. Ось хлопчик заспівав таку колядочку, так. Коляд, коляд, колядниця, да, ми слухали це. А добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте тітку пирога. Як не дасте пирога, дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пиріжок. Бачите, можна заспівати колядку і іншим чином. Теж буде гарно. Так, дивимося, що в нас далі є. Ось, подивіться, як вдягалися. Та навіть десь на селі, може, ще й зберіглись такі традиції, я впевнена, особливо на Західній Україні, я бачила, була сама, своїми очима бачила, як святкують Старий Новий рік, свято Василя і Маланки. Тож люди там надягають український національний одяг святковий, перевдягаються в козу, да, і ось так ходять, всіх вітають із святом. Під брусом сіно, на брусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка. На радість дорослим, на втіху малечі, іде до нас в гості щедрий добрий вечір. Ось так, бачите?
13-14 січня свято Василя і Маланки, щедрий вечір. Наші українські люди, наші предки вважали, що саме в цю ніч до людей спускається добрий Господь Бог і обдаровує всіх щедрими дарунками. Ось такі традиції зберіглись по наш час. Тож це дуже важливо знати і пам'ятати їх. Так, і ось дивіться, що ще можна заспівати на щедрий вечір. Давайте я вам ще трошки почитаю. Щедрий вечір, добрий вечір, хай нам буде добре, роди тобі, Боже, жито на нове літо, і жито, пшеницю, всякую пашницю. Роди, Боже, груші для всякої душі, роди, Боже, поли, щоб були здорові, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі. Щедрий вечір, добрий вечір, дай нам, Боже, добра. Ось такі чудові щедрівки співають в такі дні. А ще є засіваночки, да? Ми казали, коли засівають житом та пшеницею щедрувальники, да? Будиночки і оселі господарів, куди вони заходять, та співають таку коротеньку засіваночку. Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю та добробуту бажаю. Да? І що? Давайте я вам ще почитаю, щоб ви знали, як їх багато різних щедрівок, колядок і засіванок. Добрий вечір тобі, пане господарю, винеси ти нам ковбасок пару. Ой, походи коло пічки, пошукай нам перепічки. Винеси сала, не скупися, щоб ячмінь твій уродився, щоб нажали 100 кіп жита, щоб сім'я була вся сита, щоб скотинка водилася, щоб пшениця родилася, щоб у хаті всього мали, колядників пригощали. Бачите, ось господар із котиком зустрічають щедрувальників у щедрий вечір. Ну що, малята, я вважаю, що вам було дуже цікаво послухати, які є в нас на Україні святкові традиції. Так, то ми ж вам бажаємо із моїми друзями всього найкращого, будьте нам здорові і гарних вам веселих свят. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!